Надпись на персидском языке гласит: «Забери свое дерьмо обратно». Это, в общем, единая композиция. Это «Шахед-136», который Россия запускает по всей Украине.
Екс-президент України Віктор Янукович одягнений в блакитну пачку з курячими ногами. А ось голова Чечні Рамзан Кадиров, який перетворився на бульдога на ланцюзі. Такі образи можна побачити в роботах стріт-арт художника Вадима Луговцова. Головна ідея його виставки – інформаційна війна проти країн-агресорів.
Моя собственная инициатива показать россиянам, что их в Одессе никто не ждет, они здесь не нужны, что Одесса — это не русский город, ни в коем случае. Он отчасти русскоязычный, но пока еще в основном, но не русский никак. Это мое личное сопротивление.
Експозиція відкрилася 18 травня в одному з приватних гаражів на Деволанівському узвозі. Відвідувачі могли не лише подивитися картини, скульптури та вироби ручної роботи, а й за бажанням зробити донат на потреби ЗСУ.
В 35-й бригаде морпехов, вот, и сейчас вот очень нуждается в автомобиле. Мы, конечно же, поскольку это тоже наш друг и приятель, с удовольствием присоединились к сбору и надеемся им помочь собрать сегодня, закрыть этот сбор. Если честно, планы большие.
А скільки ви плануєте сьогодні закрити?
Їм не вистачає 50 тисяч.
Відвідувачі виставки кажуть, прагнуть дізнатися більше про інформаційну війну та її вплив на хід бойових дій.
Ми живемо в полі інформаційному, в полі великої культури. Це якби реакція автора там на умовного Ілона Маска, на Кім Чен Іра. Тобто це рефлексія автора на час, тобто це погляд автора на час. Тобто це важливо, щоб ми не соромилися свого погляду, щоб ми мали цей такий якби погляд відсторонений, трошки гумористичний.
Загалом в рамках експозиції представлено 18 робіт. Подивитися на виставку можна буде впродовж місяця з 11 до 7 години вечора. Олександр Бончев, Марія Ткачук, Перший міський.